27. Господь моє світло і моє спасіння. Кого я буду боятися? Господь твердиня мого життя. Кого я буду лякатися? Ісус Навин 24:15. Але я і дім мій будемо служити Господу. Приповісті 23:4. Мудрістю будується дім, і розумом він зміцнюється. Знанням наповнюються його кімнати всілякими коштовними та приємними багатствами. Псалом 34. Ангел Господній таборується навколо тих, хто боїться його, і визволяє їх. Куштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженний той, хто до нього вдається. Матвій 7:24. Кожен, хто слухає ці мої слова і виконує їх, уподібнюється до розумного чоловіка, який збудував свій дім на камені. Паві Хронік 7:16. Тепер мої очі будуть відкриті, і вуха мої будуть уважні до молитви в цьому місці. Тепер я вибрав і освятив цей дім, щоб моє ім'я було в ньому навіки. Мої очі і моє серце будуть там на всі часи. Повторення закону 6, 6, 9. І нехай ці слова, що я сьогодні наказую тобі, будуть у твоєму серці. Навчай їх пильно своїх дітей і говори про них, коли сидиш удома, коли ходиш дорогою, коли лягаєш і коли встаєш. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки, і вони будуть як пов'язка між твоїми очима. Напишеш їх на одвірках свого дому і на воротах своїх. Ісая 43. Не бійся, бо я тебе викупив. Я назвав тебе на ім'я, ти мій. Коли будеш переходити через води, я буду з тобою, і через ріки вони не залиють тебе. Коли будеш йти через вогонь, ти не обпечешся, і полум'я не спалить тебе. Бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїля, твій Спаситель. До Колосян 3, 12, 17. Отож зодягніться, як Божі вибрані, святі та улюблені, у милосердя, доброту, смиренність, лагідність і терпеливість, зносячи один одного та прощаючи один одного. Якщо хто має скаргу проти когось, як Господь простив вам, так прощайте і ви. І понад усе зодягніться в любов, яка є досконалим зв'язком. І нехай мир Христовий панує у ваших серцях, до якого ви покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Нехай Слово Христове оселяється у вас щедро, навчаючи і наставляючи один одного з усякою мудрістю, співаючи псалми, гімни та духовні пісні з вдячністю у ваших серцях. Дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на канал. Божого благословення!